Дівчата, давайте відверто. Що він каже і що вона чує? Він каже: Cieszę się, że się spotkaliśmy. Вона чує: як добре, що ти змістила всі свої плани і зустрілась зі мною. Він каже: Wyglądasz naprawdę świetnie. Вона чує: я боявся, що фотографії в інстаграмі і в житті будуть відрізнятись. Masz piękny uśmiech. Вона чує: я не знаю, що сказати, тому зроблю комплімент. Він скаже: Opowiedz coś o sobie. Вона чує: я втомився говорити, бери ситуацію в свої руки. Він скаже: Chciałabym cię lepiej poznać. Вона чує: я хочу розвідати обстановку, що можна, а що ні. Він скаже: Dziękuję za miły wieczór. А вона чує універсальну фразу, яка завжди звучить культурно, навіть якщо він в тебе вже заблокований. Дівчата, а що ви чуєте, коли він каже «Pod prysznic i beze mnie»? Діліться відверто в коментарях.